Доброго дня! Сьогодні двадцять перше вересня і тема нашого уроку – паралелограм та його властивості. Нам потрібно опрацювати спочатку теоретичні відомості, тому що є нові правила, так, що це за фігура така паралелограм, якими властивостями володіє. Так от, теорія розміщена у підручнику у пункті два. Це сторіночка п'ятнадцята нашого підручника. Отже, що таке паралелограм? Паралелограм – це один із різновидів чотирикутника. Паралелограмом називають чотирикутник, який має такі властивості. По-перше, кожні дві протилежні сторони паралелограма паралельні. Паралельні, значить, вони ніколи не перетнуться, так? Тобто в жодному випадку, як би ми їх не продовжували, вони в нас не перетинаються. Друге правило, друга властивість паралелограма подана у вигляді теореми два один. Кажуть, що протилежні сторони паралелограма рівні, тобто це, по суті, властивість сформульована із означення самого паралелограма. Протилежні сторони – це ті, які розміщені одна навпроти одної. От візьмемо, приміром, малюночок дев'ятнадцять. Якщо розглядаємо нижню основу А Д, то вона має таку саму довжину, як верхня Б С. Вони мають рівні довжини, тобто вони є однаковими. Коли розглядаємо сторону А Б, то довжина її така сама, як довжина сторони С Д, тобто бічна зліва така сама, як бічна справа. Вони мають однакові значення. Да? Якщо А Б, там, приміром, три сантиметри, то і С Д так само має три сантиметри. Наступна властивість сформульована у вигляді теореми два два. Протилежні кути паралелограма рівні. Які це протилежні? Протилежні – це ті, які розміщені один навпроти одного. Так? Тобто кут А має, наприклад, там тридцять градусів, то той, який навпроти нього кут С, має теж тридцять градусів. Якщо кут Б має сто п'ятдесят градусів, то і кут Д має таку саму величину сто п'ятдесят градусів. Звідси, до речі, випливає ще одна властивість. Виявляється, сума двох кутів, які прилягають до однієї бічної сторони, завжди дорівнює сто вісімдесят. Чому? На попередньому уроці ми розглядали таку властивість, що сума всіх кутів паралелограма дорівнює триста шістдесят. От візьмемо, приміром, сторону А Б. Розглянемо той самий малюночок дев'ятнадцять. Сума цих двох кутів А і Б буде сто вісімдесят. Тепер беремо сторону С Д. Сума цих двох кутів теж сто вісімдесят. сто вісімдесят і сто вісімдесят разом маємо триста шістдесят. Тобто, дійсно, це правило в нас виконується, коли говоримо про кути саме. Ну і третя властивість сформульована у вигляді теореми два три, що коли ми маємо діагоналі паралелограма, а діагоналі – це лінії, які сполучають протилежні вершини, розглядаємо малюночок двадцять один, тобто одна діагональ – це А С, Друга діагональ Б Д. Сполучають протилежні вершини. Так от, ці діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Що мається на увазі навпіл? Тобто на дві однакові частинки, так? Якщо точка О всередині знаходиться, де вони перетнулися в нас, це точка перетину діагоналей, то ми кажемо, що Б О має таку саму довжину, як О Д, а О має таку саму довжину, як О С. У нас запропоновано доведення, ви можете це прочитати самостійно. Ну і ще одна властивість, така важлива, що ж називають висотою паралелограма. Це перпендикуляр, який опущений з будь-якої точки прямої, яка містить сторону паралелограма, на пряму, що містить протилежну сторону. Іншими словами, це пряма, яка проходить до заданої сторони під прямим кутом. Вона є перпендикуляром, так? Тобто ми пам'ятаємо, що перпендикулярно – це значить прямий кут. Кут, градусна міра якого дорівнює дев'яносто градусів. Ну що ж, я пропоную перейти конкретно до правил, да, до застосування цих правил і подивитися, як ми це застосовуємо на практиці. І перший номер, який ми розглянемо, це буде номер тридцять шість. Цей номер на побудову, тобто маємо три таких окремих зображення паралелограма на малюночку двадцять п'ять, і нам потрібно зробити такий рисунок у зошиті, ну в даному випадку ми маємо таку е, дошку, так, і провести через точки Б та М висоти паралелограма до А Д, з точки К висоту е, до сторони А Б відповідно. Отже, маємо сторону А Б, розглядаємо малюночок А. Перше, що потрібно зробити, це провести її трішки вище. Чому? Бо коли ми проводимо висоту через точку М, вона буде виходити за межі сторони А Б. Тобто ми продовжили А і Б вниз, а тепер бачимо, що дійсно є прямий кут, градусна міра якого дорівнює дев'яносто градусів. Тобто, іншими словами, пряма М К і А Б перетинаються, причому перетинаються під прямим кутом. Наступний малюночок Б. Знову маємо паралелограм А Б С Д, маємо точку М і маємо точку К. Через точку М проводимо пряму, яка перпендикулярна до А Б, тобто проходить під прямим кутом. Так? Прямий кутик, пам'ятаємо, позначаємо квадратиком. І проводимо пряму К через точку К, яка буде перпендикулярна знову ж таки до А Б. Тобто, знову ж таки, тут, де в нас вершина А, бачите, трошки нижче, там позначений квадратик. Мається на увазі, що ці кути будуть прямими. Аналогічно малюночок В. Маємо, знову ж таки, паралелограм, він так ніби трошки боком повернутий, да, схожий на ромба.
І проводимо через точки К і М дві прямі, які будуть перпендикулярні, тобто будуть утворювати такі квадратики зі сторонами А Б та Б С. Це якраз останнє правило, яке ми з вами розглянули перед цим. Тобто кажемо, що перпендикуляр – це така лінія, яка проходить під прямим кутом, тобто яка утворює кут, градусна міра якого дев'яносто градусів. Ці завдання на побудову, тобто розв'язувати чи розписувати щось, чи знаходити якісь значення тут не потрібно. Далі наступний номер, який ми розглянемо, це буде номер тридцять сім. Це письмове завдання, тому попередньо прочитаємо мову і подивимося, що ж від нас тут хочуть. Отже, дві паралельні прямі перетинають три інші паралельні прямі. Ага, дві паралельні прямі, бачимо, вони такі похилі, да, це пряма А Е і Б Ф, перетинають три інші паралельні прямі. А Б, С Д, Е Ф. Три горизонтальні прямі перетинають дві дані. Скільки при цьому утворилось паралелограмів? Паралелограми – це чотирикутники, такі вони ніби як прямокутничок трошки скошений, так? І нам треба порахувати, скільки паралелограмів утворилось. Насправді їх буде три. Верхній маленький оцей називається С А Б Д, нижній маленький, називаємо його Е С Д Ф, і той, який буде такий видовжений відносно, так? Тобто складатися із цих двох менших паралелограмів Е А Б Ф. Тобто їх буде три. Рухаємося далі. Наступний номер тридцять вісім. На рисунку двадцять шість зображено паралелограми. Визначте, не виконуючи вимірювань, на яких рисунках величини кутів або довжини відрізків позначено неправильно. Довжини відрізків наведено в сантиметрах. Тобто нам треба визначити, чи ця фігура буде паралелограмом, яка нам пропонується. Отже, починаємо з малюнка А. Перше, на що звертаємо увагу, що є два кути. Один має градусну міру двадцять, інший двадцять п'ять. Вже такого бути не може. Має бути або одночасно по двадцять, або одночасно по двадцять п'ять. Інша властивість відноситься в нас до сторін. Бачимо, що верхня і нижня сторона, протилежні сторони паралелограма, так, та властивість, яку ми розглядали, мають по шість сантиметрів, це правильно. А от бічні сторони одна дорівнює три, а інша чотири, тобто вони не однакові і це не є правильно. Тому кажемо, що на малюночку А даний чотирикутник не буде паралелограмом, тому що не виконується властивість відносно кутів і відносно його сторін. Далі наступний малюночок Б. Розглянемо дану фігуру. Припустимо, що це є паралелограм. Подивимося, що тут відноситься в нас все відносно так кутів. Так? Бачимо, є сорок два і навпроти стрілочкою показано також кут сорок два. Однакові. Добре. Візьмемо іншу пару кутів сто тридцять вісім і навпроти теж сто тридцять вісім. Однакові.
Є таке. Перевіримо іншу властивість, чи дійсно сума цих кутів, які прилягають до однієї сторони, буде дорівнювати сто вісімдесят. сто тридцять вісім і сорок два – сто вісімдесят. Беремо ті кути, які справа, сто тридцять вісім і сорок два теж сто вісімдесят. Тобто робимо висновок, що на малюночку Б зображений чотирикутник, який є паралелограмом. Наступний малюнок В. Відразу бачимо, що в нас основна така проблема – це кути. Так? Тобто позначені кутики, значить, будемо використовувати властивість кутів. І так, розглядаємо. Один кут п'ятдесят чотири, інший п'ятдесят шість. Ага, а вони повинні бути однакові, це ті властивості, про які ми говорили. А насправді вони мають різні величини. Тому кажемо, що п'ятдесят чотири градуси не дорівнює п'ятдесят шість градусів, тому даний паралелограм, даний, вірніше, чотирикутник не буде паралелограмом. Далі наступний малюночок Г. Інша властивість, яку ми розглядали відносно е, чотирикутника, який заданий, як перевірити його, чи він є паралелограмом, це та, яка стосується точки перетину діагоналей. Коли ми маємо дві діагоналі, а ми бачимо, що дійсно є дві діагоналі, тобто є дві лінії, які сполучають протилежні вершини, так? То точка перетину діагоналей має поділяти їх на дві однакові частини. Давайте перевіримо це. чотири і чотири рівні частинки, а от п'ять і шість неоднакові. Тобто має бути або одночасно п'ять і п'ять, або одночасно шість і шість. А в нас не виконується ця властивість, тому дана фігура, даний чотирикутник не є паралелограмом. Ну і останній малюночок Г. Бачимо, що в нас замало так даних, так, незрозуміло, де воно береться. Але якщо ми подивимося на той трикутничок, який утворився в нас зліва, ось тут, де тридцять і тридцять градусів, то ми можемо робити висновок, що він є рівнобедреним. Чому? Тому що властивість рівнобедреного трикутничка говорить нам про те, що тих два кути, які прилягають до бічних сторін, да, тобто ті, які прилягають до основи і бічних сторін одночасно, вони є рівними. Відповідно, бічні сторони також є рівними. Тому якщо ця частинка одна позначена зверху шість сантиметрів, то і зліва сторона буде шість. Давайте тепер подивимося на бічні сторони вже цієї фігури, яку ми маємо зовнішню, тобто чотирикутника. Бачимо, справа сторона позначена сім, а зліва ми визначили буде шість. Вони є неоднакові, тому дана фігура паралелограмом не буде. Кожне із цих завдань базується на основі властивостей паралелограма, які потрібно вивчити і запам'ятати, бо ми будемо користуватися ними дуже і дуже часто. Наступний номер, який ми розглянемо, це буде номер сорок. Тут є два таких підзавданнячка окремих.
І номер тридцять дев'ять. Почнемо із тридцять дев'ятого. Отже, чи вистачить сорок сантиметрів дроту, щоб виготовити з нього паралелограм зі сторонами чотирнадцять і вісім, шістнадцять і чотири, дванадцять і шість? Е, і так, перше, що нам потрібно знайти, це обчислити периметр кожного паралелограма. Один дужечка. Пригадуємо, периметр позначається літерою P. P дорівнює, якщо це паралелограм, його протилежні сторони однакові, тобто одна сторона береться чотирнадцять, то і інша, яка навпроти, теж буде чотирнадцять, так? Тобто додаємо чотирнадцять плюс чотирнадцять, додати вісім, і та, яка навпроти неї, теж буде вісім. Паралелограм чотирикутник має бути чотири сторони, по два рази кожну беремо. Сума дорівнює сорок чотири сантиметри. Значить, робимо висновок, що сорок сантиметрів дроту не вистачить, бо не вистачає ще чотири сантиметри. Друге, P дорівнює, маємо вже інші виміри, так, це шістнадцять і чотири. P дорівнює шістнадцять додати шістнадцять, додати чотири, додати чотири. Знову ж таки, кожну сторону беремо по два рази, тому що в паралелограмі протилежні сторони мають рівні довжини. Додали, в результаті отримали сорок сантиметрів. Тобто робимо висновок, що якраз цього дроту нам вистачить. Ну і останнє третє, маємо сторони дванадцять сантиметрів і шість сантиметрів. Це продовжуємо номер тридцять дев'ять. Пишемо три дужечка, P дорівнює дванадцять плюс дванадцять плюс шість плюс шість дорівнює. Додали разом і отримали тридцять шість сантиметрів. Робимо висновок, що так, сорок сантиметрів дроту нам вистачить, навіть ще й залишиться чотири сантиметри, так? Добре, рухаємося далі. Наступний номер сороковий, вже розписуємо його. До кожного із цих прикладів варто намалювати окреме зображення, щоб бачити, який вигляд має цей паралелограм і як знаходити якусь невідому величину. Отже, умова номера сорок наступна. Периметр паралелограма дорівнює сто дванадцять сантиметрів. Знайти його сторони, якщо. І так, один дужечка. Одна із них на дванадцять менша від іншої. Ми не знаємо жодної сторони, тому нехай верхня сторона буде х. Ось чорним кольором х я позначила. Інша на дванадцять менша від неї, тобто дорівнює х мінус дванадцять, тому що ми не знаємо, чому дорівнює значення х, так? Ну і враховуючи властивості паралелограма, якщо верхня сторона х, то і нижня так само буде х. Салатовим кольором я це підписала. Якщо та сторона, яка зліва х мінус дванадцять, то та, яка справа, теж х мінус дванадцять. Знову ж таки, я це підписала. І периметр. Периметр – це що таке? Сума всіх сторін. Тобто P дорівнює, сторона зліва – це х мінус дванадцять, додати верхню – це х, додати праву – це х мінус дванадцять і додати нижню сторону – це х. За умовою цей периметр дорівнює сто дванадцять.
Додаємо х додати х додати х додати х, тобто однакові ікси. Скільки разів порахували? Раз, два, три, чотири рази додавали. Тобто маємо чотири ікс. Мінус дванадцять, мінус дванадцять. Винні дванадцять, дописали ще на дванадцять, тобто разом винні двадцять чотири. Маємо чотири ікс мінус двадцять чотири дорівнює сто дванадцять. Звідси чотири ікс дорівнює сто дванадцять, число мінус двадцять чотири переносимо в іншу сторону. Пам'ятаємо, що коли ми міняємо сторону, міняємо знак на протилежний. Тобто було мінус двадцять чотири, стане сто дванадцять плюс двадцять чотири. Далі салатовою стрілочкою позначений подальший розв'язок. Маємо чотири ікс дорівнює, додали сто дванадцять і двадцять чотири, разом буде сто тридцять шість. Знаходимо значення ікса. Для цього сто тридцять шість ми ділимо на чотири. В результаті отримаємо тридцять чотири сантиметри. Це одна сторона паралелограма. Як знайти іншу? Для того, щоб обчислити іншу, ми позначили, що вона має х мінус дванадцять, а х це тридцять чотири. Тобто замість х підставили тридцять чотири, відняли дванадцять, отримали двадцять два сантиметри, це інша сторона паралелограма. Завдання один дужечка розв'язано. Переходимо до другого. Отже, дві сторони відносяться як п'ять до дев'яти. Ми не знаємо п'ять, чи множимо на два, чи на п'ять, чи на вісім, чи яке значення, так? Тому пригадуємо, це тема ще шостого класу, коли ми говорили про пропорції. Якщо ми маємо таке відношення, то біля значення п'ять та дев'ять маємо дописати ікси. Тобто одна сторона буде п'ять ікс, нехай це буде ліва сторона, так? Тоді і справа так само буде п'ять ікс, тому що за властивістю паралелограма вони є рівні. Верхня нехай буде дев'ять ікс, тоді нижня так само дев'ять ікс. І за принципом попереднього завдання. P дорівнює п'ять ікс додати дев'ять ікс, додати п'ять ікс, додати дев'ять ікс дорівнює сто дванадцять. Додаємо п'ять ікс і п'ять ікс десять ікс, дев'ять ікс і дев'ять ікс вісімнадцять ікс, десять ікс і вісімнадцять ікс, разом двадцять вісім ікс дорівнює сто дванадцять. Звідси х дорівнює сто дванадцять ділимо на двадцять вісім дорівнює чотири. А тепер обчислюємо, чому ж дорівнює значення сторін. Одна сторона, ми написали, має п'ять ікс. Пам'ятаємо, що коли між п'ять іксом нічого немає, тут стоїть дія множення. Тобто замість ікса ми підставляємо те значення, яке ми знайшли, а це буде чотири. І записуємо п'ять помножити на х дорівнює п'ять помножити на чотири дорівнює двадцять сантиметрів, одна сторона. Аналогічно знаходимо другу. дев'ять множимо на х дорівнює дев'ять помножити на чотири дорівнює тридцять шість сантиметрів, інша сторона паралелограма. На домашнє завдання виконуємо номер сорок один, який аналогічний до цього номера, з яким ми щойно працювали. Також будуємо паралелограм, позначаємо сторони і розв'язуємо через периметр.
Наступне завдання, яке ми розв'яжемо, це буде номер сорок два. Отже, в паралелограма А Б С Д відомо, що А Б дорівнює шість, А С дорівнює десять, Б Д дорівнює вісім, точка О перетину діагоналей. Знайдіть периметр трикутника С О Д. Я зафарбувала його салатовим кольором і позначила, що ж в нас відомо. Отже, якщо точка О є точкою перетину діагоналей, то в першу чергу ми маємо розписати, що ж в нас дано. А дано в нас, що А Б С Д – це паралелограм. А Б дорівнює шість, А С дорівнює десять, Б Д дорівнює вісім сантиметрів і задана точка О. Тобто це фактично частина умови, яка в нас є у підручнику. Всі приклади, нагадую, з підручника. Знайти периметр П, внизу пишемо трикутничок, маленький позначили С О Д, тобто периметр трикутника С О Д. Розв'язання. І так, дивіться, пригадуємо ту ознаку, яка стосується діагоналей. Коли ми говорили про діагоналі, то казали, що точкою перетину ці діагоналі діляться пополам. Тобто, якщо діагональ А С має довжину десять, то точка О розділила її на дві частинки по п'ять. Чому? Бо десять ділимо на два буде п'ять сантиметрів. Якщо Б Д має довжину вісім, то точка О поділила на дві частинки, вісім поділимо на два по чотири сантиметри. Ну і якщо це паралелограм, а за умовою вказано, що це саме паралелограм, даний вид чотирикутника, так? Тоді яка сторона А Б зліва, така сама довжина і справа С Д, і вона має шість сантиметрів. Тому периметр трикутника С О Д дорівнює, додаємо всі сторони цього трикутничка, який зафарбований салатовим кольором. Додаємо чотири, п'ять та шість. Разом отримаємо п'ятнадцять сантиметрів. І робимо висновок, що в результаті ми отримаємо п'ятнадцять сантиметрів. Далі наступне завдання, яке ми розв'яжемо, це буде номер сорок чотири. Отже, умова наша наступна. Знайдіть кути паралелограма, якщо, і вказано таких три підумови. Знову ж таки, геометрія – такий предмет, де ми маємо бачити малюнок. Бачимо малюнок, знаємо, як розв'язувати. Немає малюнка перед очима, не зрозуміло, що то в нас таке. Тому перш за все будуємо паралелограм. Побудували, підписали, нехай він у нас називається А Б С Д, хоча назвати його можна як завгодно, як ми собі захочемо. Отже, умова один. Один з кутів дорівнює сімдесят. Нехай це буде кут А і значення його дорівнює сімдесят. Або С. Це не може бути ні кут Б, ні кут Д, тому що вони є тупими на малюнку. Да? сімдесят – це гострий кут. Отже, якщо А сімдесят, то той кут, який навпроти А, тобто кут С, вони є рівні, це властивість паралелограма, він теж дорівнює сімдесят градусів.
Значить, кут Б дорівнює куту Д, і від ста вісімдесяти нам треба забрати сімдесят, вони дорівнюють по сто десять градусів. Чому? Тому що два кути, які прилягають до однієї сторони, А Б, так, додали їх разом, вийшло сто вісімдесят. Один кут сімдесят. Тобто, щоб знайти кут Б, ми від ста вісімдесяти забрали сімдесят, буде сто десять. І аналогічно знаходимо кут Д. У відповіді, звертаю вашу увагу, ми записуємо чотири значення кута. Чому? Бо це чотирикутник. Тобто буде два кути попарно повторюватись. сімдесят градусів, сімдесят градусів, сто десять градусів, сто десять градусів. Умова два. Різниця двох його кутів дорівнює двадцять. Якщо різниця дорівнює двадцять градусів, тобто виходить, що один із кутів на двадцять більший за інший. Да? Кута А ми не знаємо, він має х. Кута Б ми не знаємо, але знаємо, що він на двадцять більший за х, тобто має х плюс двадцять. І тут же використовуємо цю умову, що кут А додати кут Б, вони прилягають до однієї сторони, тієї, яка в нас зліва, так, і сума цих двох кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. І тепер можемо записати, кут А має х, кут Б має х плюс двадцять градусів, х плюс х плюс двадцять дорівнює сто вісімдесят. Переносимо двадцять в іншу сторону. Додаємо х плюс х буде два х, бо два рази додавали х, так? Дорівнює сто вісімдесят було плюс двадцять, міняємо сторону, міняємо знак, мінус двадцять градусів. Зносимо два х дорівнює сто вісімдесят мінус двадцять вийде сто шістдесят градусів. Звідси знаходимо значення х. сто шістдесят ділимо пополам буде вісімдесят. Тобто, бачимо, де продовження, так стрілочкою позначено, кут А дорівнює вісімдесят градусів. Тепер знаходимо кут Б. Він має х плюс двадцять. Х ми знайшли, це вісімдесят. Тобто записуємо, що кут Б дорівнює вісімдесят плюс двадцять і дорівнює сто градусів. Тепер маємо відповідь вісімдесят градусів, вісімдесят градусів, сто градусів і сто градусів. Чому? Тому що паралелограм – це чотирикутник, а чотирикутник має чотири кути. Далі, умова третя цього підзавданнячка. Маємо знову паралелограм, два його кути відносяться як три до семи. Попередній приклад я наголошувала на цьому. Коли маємо відношення, подане через двокрапку, пам'ятаємо, що дописуємо ікси. Тобто один кут три ікс, нехай це буде кут А, так, на малюночку знову ж таки позначаємо. Другий кут Б, він має сім ікс. І знову використовуємо ту властивість, коли е, говоримо про суму двох кутів, які прилягають до однієї сторони.
Кут А дорівнює три ікс, кут Б дорівнює сім ікс. Кут А додати кут Б дорівнює сто вісімдесят. три ікс додати сім ікс дорівнює сто вісімдесят. Звідси маємо десять ікс дорівнює сто вісімдесят. Х дорівнює сто вісімдесят поділити на десять дорівнює вісімнадцять. Тобто робимо висновок, щоб знайти кут А, нам потрібно три помножити вже не на х, а на вісімнадцять. три на вісімнадцять буде п'ятдесят чотири градуси. Аналогічно знаходимо Б. сім множимо на х, але ж ми знайшли, що х це вісімнадцять, так? І бачимо, що сім помножити на вісімнадцять буде сто двадцять шість. У відповіді вказуємо чотири кути. два однакові і два знову однакові, бо тих два, які лежать один навпроти одного, вони є рівними. Тобто маємо п'ятдесят чотири градуси, п'ятдесят чотири градуси, сто двадцять шість та сто двадцять шість градусів відповідно. Щоб перевірити себе, можемо їх всіх додати і отримаємо в результаті триста шістдесят. На домашнє завдання виконуємо номер сорок п'ятий, який аналогічний до номера сорок четвертого, який щойно ми опрацювали. Наступне завдання, яке ми розв'яжемо, це буде номер сорок сьомий. Знайти кути паралелограма на малюночку двадцять сім, якщо А Б Д шістдесят вісім, А Д Б сорок сім. Отже, синім кольором я позначила те, що задано за умовою шістдесят вісім і сорок сім. Зверніть увагу, що кількість дужечок різна. Чому? Тому що градусні міри їх різні. Давайте проаналізуємо. Пряма А Д паралельна Б С. Звідки ми робимо такий висновок? Найперша властивість, яку сьогодні ми розглянули, що е, дві сторони, які лежать одна навпроти одної, вони є паралельними. Отже, кут А Б Д, ще раз, кут А Б Д, дивимося на малюночок, так, такий самий, як Б Д С. Тобто шістдесят вісім і шістдесят вісім позначила салатовим кольором. Чому? Тому що вони є внутрішні, вони знаходяться між верхніми сторон-, верхньою і нижньою стороною паралелограма, так? Різносторонні, бо знаходяться по різні сторони. Це властивість паралельних прямих, яку ми вивчали ще у сьомому класі. Аналогічно кут А Д Б та кут Д Б С також є внутрішніми різносторонніми, тому мають по сорок сім градусів. Тому для того, щоб знайти кут Б, а він буде дорівнювати куту Д, нам треба додати дві частинки, з яких він, вони складаються. Да? Це шістдесят вісім і сорок сім. Коли ми додамо, в сумі отримаємо сто п'ятнадцять. Вже щось та звідси маємо. Якщо невідомий кут А і кут С, то ми можемо скористатися властивістю, що сума двох кутів, які прилягають до однієї сторони, нехай візьмемо А Б, дорівнює сто вісімдесят градусів. Тобто, якщо кут Б в нас сто п'ятнадцять, то щоб знайти кут А, а він буде дорівнювати куту С, бо той напроти нього знаходиться, нам від ста вісімдесяти треба відняти сто п'ятнадцять. І в результаті ми отримаємо шістдесят п'ять градусів. У відповіді, наголошую, вказуємо чотири градусні міри, бо цей чотирикутник має чотири кути. сто п'ятнадцять градусів, сто п'ятнадцять градусів, шістдесят п'ять та шістдесят п'ять градусів відповідно. На домашнє завдання виконуємо номер сорок вісім. Зображаємо малюночок відповідно до умови і розв'язуємо за принципом даного завдання приклад із домашнього завдання. Я бажаю вам успіхів, чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!